В ефірі «Експрес-новини середи» на телеканалі СТН. У студії працюю я, Іванна Білішук. Далі поговоримо коротко про головні події України, Волині та Нововолинська. На територію Донбасу з Росії надійшла нова колона техніки та військового озброєння. Волинські енергетики готуються до повернення лелек із вирію, а також про оновлення спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» та як відпрацьовуватимуть упущений матеріал нововолинські школярі після карантину, далі детальніше у випуску. Сьогодні через Україно-російський кордон на територію Донбасу зайшла колона техніки для терористів. А ФСБ Росії у Криму проводить підготовчу роботу із перекидання на окуповані території Донбасу колишніх зрадників Служби безпеки України, які перейшли на сторону агресора ще минулого року.
Про це в ефірі «Еспресо ТВ» повідомив співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгірьов. За останньою інформацією, сьогодні лінію кордону перетнуло 30 одиниць військової техніки, поінформував Снєгірьов. За його даними, жива сила та техніка для терористів надходить з Росії по трьох напрямках – Дебальцеве, Іловайськ і через неконтрольовані ділянки кордону. Ці факти свідчать про те, що Росія збільшила кількість військової допомоги так званим ДНР та ЛНР. Мета активізації бойових дій, а не мирні угоди, зазначив експерт. А от ФСБ Росії у Криму проводить активну роботу із підготовки перекидання на окуповану територію Донбасу зрадників з кримських структур Служби безпеки України, які перейшли на сторону агресора навесні минулого року. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук, передає «Еспресо ТВ». Зокрема, у добровільно-примусовому порядку зрадникам СБУ запропоновано виїхати на територію Ростовської області з метою проходження курсу підготовки і подальшої відправки на Донбас для проходження служби у складі створюваних спецслужб ДНР та ЛНР. У ФСБ обіцяють, що діючи у складі терористичних організацій, дані співробітники залишаться у штабі ФСБ Росії.
Сьогодні Міжнародний валютний фонд може виділити Україні гроші. Очікується, що фінансову допомогу Києву у МВФ все ж таки затвердять. Адже українська влада зробила всі необхідні законодавчі зміни для того, щоб отримати кредит. Йдеться про 17,5 мільярдів доларів.
В той же час одразу кілька джерел напередодні повідомили, що Україна отримає трохи більше 15 мільярдів доларів кредиту, повідомляє телеканал «Новин 24». Згідно з правилами фонду, він не видає фінансову допомогу, якщо є вірогідність того, що їх не повернуть. Утім, для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом Київ і надалі має продовжувати реформи, зокрема в енергетичній та банківській сферах. Зазначимо, що загальна фіндопомога від міжнародних донорів для України може сягнути 40 мільярдів доларів. Нагадаємо, президент України Петро Порошенко підписав низку законів, ухвалених Верховною Радою 2 березня.
Птахів уберегти від загибелі, а електромережі від замикання. Волинські енергетики вже готуються до повернення лелек із вирію. Аби ті не гніздилися на електроопорах, працівники обленерго самі встановлюють безпечні платформи для пернатих. Такий досвід енергетики перейняли у сусідньої Польщі.
Чи комфортні для українських бузьків єврогнізда, перевіряли журналісти видання ЗІК, пишуть «Волинські новини». Прилітає один, роздивляється, чи йому тут зручно, а потім прилітає другий. Хлопці зняли гніздо, мають приварити конструкцію, щоб поставити гніздо вище, аби не лягало на електромережі, розповідає мешканка села Милуші, що на Волині, пані Лариса. Як зазначають фахівці, лелеки будують свої гнізда з усього, що трапиться, тож нерідко пташина оселя може зважити кілька сотень кілограмів. Якщо таке міні-авто впаде на електромережі, то наслідки можуть бути трагічними. Бузьки гинуть на лінії аварія. Аби такого не трапилося, без спеціальних опор для гнізд не обійтися. Зі слів працівників обленерго, мешканці, біля чиїх осель гніздяться лелеки, такі рішення схвалюють. Усі розуміють, що це впливає на електропостачання. Конструкція під лелечі гнізда коштує приблизно 600 гривень, але враховуючи всі затрати, такі європейські гнізда обходяться до 1500, розповідає головний інженер Луцької районної філії ПАТ «Волиньобленерго» Олег Гончарук.
На Волинській митниці затримали українку, яка намагалася перевезти через кордон коштовне каміння. Працівники пункту пропуску Ягодин зупинили БМВ, у якому виявили понад 40 кілограмів бурштину.
Днями на міжнародному пункті пропуску Ягодин Волинської митниці Державна фіскальна служба під час проведення митного контролю транспортного засобу марки БМВ під керуванням громадянки України, яка слідувала з України до Республіки Польща у приватних справах, посадовими особами митниці припинено спробу незаконного вивезення за межі митної території України бурштину вагою брутто понад 40 кілограм, вилучене каміння жовто-коричневого кольору неправильної форми, за зовнішніми ознаками схоже на бурштин, знаходилося у багажному відділенні транспортного засобу. Приховане від митного контролю серед особистих речей, інформує прес-служба відомства. За даним фактом, посадові особи Волинської митниці проводять перевірку.
3 тижні вимушених канікул для нововолинських школярів істотно повпливали на навчальний процес. Як наздоганятимуть шкільну програму, дізнавалася Вікторія Магдисюк.
Учням нововолинських навчальних закладів таки доведеться відпрацьовувати карантин. Спочатку освітяни планували наздогнати прогалину у навчанні за рахунок ущільнення програми. Однак, коли вимушені канікули продовжили ще на тиждень, плани довелось міняти.
Склалися обставини так, що в цьому році досить довгий був, на мій погляд, карантинний період. Пов'язаний був із великою захворюваністю дітей, саме учнів загальноосвітніх навчальних закладів. І тому спочатку 12 днів відбув карантин, і ми відпрацьовували навчальну програму шляхом інтенсифікації навчального процесу, тобто ущільненням навчального матеріалу, але у зв'язку із продовженням карантинних заходів, з метою якісного виконання навчальних програм, навчальні заняття за тиждень від 2 по 6 березня ми вирішили відпрацювати у вихідні дні. Був виданий наказ по управлінню освіти, і у зв'язку з тим навчальні заняття за 2 березня ми вичитували 9 березня, тобто вихідний, а не святковий день. Навчальні заняття за 3 березня, за вівторок 14 березня, навчальні заняття за 4 березня 4 квітня, відповідно за 5 березня 25 квітня і навчальні заняття за 6 березня 16 квітня. Це склалося в силу певних обставин, тому що практика показує, що абсолютно всі підряд суботи брати для відпрацювання після періоду, коли діти, значна частина їх відхворіли, важко дається їм на перевантаження. І тому ми вирішили це робити не більше, ніж 2 дні на місяць. Ну і враховуючи те, що травень місяць – це вже підсумкові контрольні роботи, підсумок вивчення навчального матеріалу за навчальний рік, ми в травні тільки один день, 16 травня, відпрацьовуємо навчальний матеріал за 6 березня.
Головний спеціаліст управління освіти каже, що відпрацювання не вплинуть на весняні канікули, і вони таки будуть, просто в інший період.
Канікули будуть, тому що якщо взяти до уваги, що діти приступили до навчання 9 березня і взяти практично березень, квітень і травень, це знову може призвести до росту захворюваності, пов'язаної і з авітамінозом, і з тим, що закінчення навчального року. Тому, оскільки документи щодо погодження навчальних планів і закон України про загальну середню освіту дає нам право врегульовувати спільно з міською владою терміни проведення навчальних канікул, по управлінню освіти був виданий наказ, відповідно до якого весняні канікули будуть проводитися не в останній тиждень березня, а в передпасхальний тиждень від 6 по 12 квітня.
Якщо ж говорити власне про школярів, то найбільше карантин вплинув на учнів випускних класів, адже їм необхідно готуватися до ЗНО та іспитів, тож пропускати навчання не бажано. Однак, як розповідають старшокласники, навіть під час карантину часу не гаяли, ходили до репетиторів та займались самотужки.
За 3 тижні карантину приділяли трохи час навчанню?
Ну, звичайно, як з кола моїх друзів, я знаю, що ми всі ходили до репетиторів, займалися. Ну, в більшості це якби підготовка до ЗНО йде і до ДПА випускних екзаменів. Ну так, займалися з репетиторами.
От зараз ущільнена трохи програма, важко нас доганяти?
Ну, в принципі, не важко, якщо вчитися, вдома займатися більше, то не сильно важко.
Напевно, що під час карантину приділяв більше часу навчанню, ніж в школі. Тому що майже кожного дня було по два, по три репетитори, для того, щоб не гаяти просто часу до підготовки до ЗНО.
От зараз ущільнений графік навчання, важко нас доганяти?
Ну, я б не сказав би, що надто важко, адже ми більше ті теми, що ми повторяли на карантину, вони зараз повторюються.
Нагадаємо, у всіх загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних навчальних закладах Нововолинська було оголошено карантин з 18 лютого по 6 березня у зв'язку з поширенням у дитячих колективах захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції.
У Нововолинську значну увагу приділяють орієнтації молоді на здоровий спосіб життя, а для цього в місті створюють належну спортивну інфраструктуру. Зокрема, минулого року провели ряд ремонтних робіт у спортивно-оздоровчому комплексі «Шахтар». Бачила обнову Вікторія Ярмолюк.
Фізична культура є важливим засобом гармонійного розвитку особистості та головним чинником здоров'я людини. Фізично активне життя молоді формує здорову націю, тому пріоритетного значення набуває розвиток масовості та доступності спорту в суспільстві. У Нововолинську значна увага приділяється орієнтації дітей та підлітків на здоровий спосіб життя. Для цього у місті створюють належну спортивну інфраструктуру. Зокрема, у минулому році було виконано ряд ремонтних робіт у спортивно-оздоровчому комплексі «Шахтар».
Незважаючи на всі негаразди минулого року, тому що були проблеми і з проплатою казначействі, і різко зріс курс долара, на підприємстві «СОК Шахтар» вдалося виконати практично всі заплановані роботи. Це кошти виділені з бюджету розвитку, за які планувалося і вдалося виконати капітальний ремонт стадіону, який включає в себе нова роздягальня, нові вхідні ворота. Вдалося врятувати стіну від парку, де була залита площадка товщиною армірована майже 30 сантиметрів, на суму 569 тисяч. Роботи завершені, проплати вже відбулися, тому що деякі роботи підрядник виконував за свої кошти. По стадіону пішло 569 тисяч, автономне опалення коштувало, включаючи проєкт, 740 тисяч.
До ремонту роздягальня була у плачевному стані. Тепер тут покладена нова плитка, встановлена сучасна сантехніка, проведене опалення та замінені вікна. У будинку спорту провели автономне опалення, замінили усі обігрівальні пристрої та частково оновили систему водопроводу та каналізації.
В будинку спорту було виконано реконструкцію системи опалення. Що це означає? Це було облаштовано автономне опалення, підведено газ, облаштована котельня, а також замінено всі обігрівальні пристрої, батареї, труби, частково замінено системи водопроводу та каналізації. Це дало тепло, дійсно появилося тепло в приміщеннях, кабінетах, борцівському залі, трошки менше температура, звичайно, в ігровому залі, але це для ігрового залу нормально. Далі, звичайно, це значна економія коштів. Якщо порахувати по проплату за теплову енергію, Коли ми платили б, наприклад, за центральне опалення, значить, це було б за ці місяці опалювання, що пройшли, приблизно десь 100-110 тисяч. За автономне опалення, за газ ми заплатили 50 тисяч. Так що економія складає майже 40%.
У цьому році планують провести капітальний ремонт великого залу будинку спорту, пофарбувати стіни, оновити стелю, встановити світлодіодні прожектори.
Важливою умовою сучасного ринку праці є постійна готовність працівника до самонавчання та підвищення кваліфікації, оскільки в умовах динамічних змін у науці, техніці, економіці здобуті раніше знання втрачають актуальність та знижують шанс знайти роботу. Днями у Нововолинському міському центрі зайнятості відбулася презентація послуг з професійного навчання, у якій взяли участь 10 безробітних, одна особа із числа вимушених переселенців.
Мета семінару – надання пошукачам роботи інформації про сутність та переваги професійного навчання за сприянням служби зайнятості. Учасників заходу ознайомили із можливістю отримання нової професії та підвищення своєї кваліфікації, видами і формами навчання, навчальними закладами, в тому числі центрами професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Пошукачі роботи отримали інформацію щодо професій, які користуються попитом на ринку праці міста та області, та зацікавились можливістю проходження стажування безпосередньо на робочому місці. Безробітним запропонували пройти профдіагностичне тестування на предмет відповідності власних здібностей нахилів обраній професії. Як результат, дві особи зацікавились можливістю отримання нової професії. Одна особа виявила бажання підвищити свій рівень знань з питань ведення бухгалтерського обліку та програми 1С «Бухгалтерія».
Нововолинську дитячу бібліотеку пограбували. Такий резонансний випадок трапився вперше за історію функціонування книгозбірні. Подробиці далі у сюжеті.
Подія трапилась у ніч на 9 березня. За попередньою інформацією, зловмисники вибили скло та проникли у приміщення. Поцупили 4 комп'ютери, 3 веб-камери, двоє навушників. Загальна сума збитків становить більше 45 тисяч гривень. Завідуюча бібліотеки для дітей Валентина Ярмолюк розповідає, свідків злочину немає, хоча жителі сусідніх будинків чули гуркіт на вулиці, але особливої уваги цьому не надали.
9 числа вранці прийшла на роботу моя співробітниця і виявила, що двері в комп'ютерний зал відкриті. Коли зайшла в зал, комп'ютерів не було. Це винесли в нас 4 комп'ютери, 4 монітори, 4 цих системники, 2 клавіатури, 3 веб-камери і 3 наушника. Люди чули вночі, десь біля 12-ї, може перша година, такі значні удари були. Ну як, ну, удар був значний, але вони подумали, що може десь з поверха хтось щось викинув. Це було буквально 2 рази. Коли ми приїхала міліція на місце події, в нас вікно було, бо в нас шибка має дві, ну, дві шибки складається воно, скла, і було розбито.
Це скло. Ну, це, мабуть, оце вони почули, що був удар цеглиною, бо цеглина валялася на підлозі.
Валентина Васильівна не може повірити, що комусь спало на думку і до того ж хватило совісті пограбувати дитячу бібліотеку. Каже, комп'ютерний клас був створений завдяки проекту програми «Бібліоміст». Щодня безкоштовно посидіти у всесвітній мережі до книгозбірні приходило близько 30 дітей. Тепер невідомо, чи така можливість ще з'явиться.
Нащо в дітей забирати таку можливість, тим більше безкоштовні були комп'ютери. В нас дуже багато було дітей, відвідували інтернет. Це в день у нас було до 30 дітей. Ну, як школа, то трошечки менше, бо вони після обіду, бо в нас наші школи в першу зміну навчаються діти. Це було 26, 25, 20 дітей в день. Це в місяць десь до 500 дітей відвідували в наш комп'ютерний зал. Не треба було затрачати гроші на це. Не так, як в комп'ютерних тих залах, що діти платять. А тут собі просто прийшли і мали вільно проводити час. Wi-Fi у нас був, могли також прийти зі своїм ноутбуком чи своїм планшетом, теж сидіти, посидіти діти. Це все було для дітей.
За фактом крадіжки слідчим відділом Нововолинського УМВС України у Волинській області розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України.
Ось такими подіями багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.